Привіт, друзі! Вибрались ми сьогодні знову на риболовлю. Приїхав я знову на річку, хочу впіймати все ж таки окуня. Е, приїхав я на водойму близько одинадцятої ранку, у мене є кілька годин в запасі. Думаю, так приблизно годин до чотирнадцятої я половлю. Поки камеру не включав, уже навіть встиг зловити дві рибки, хоч і маленькі. Був один судачок, клюнув, і одного окушка я забагрив за бік, але він вдарив і засікся боком. Розпочав я з цього місця, де був кілька рибалок тому, тому що місця мало. Сьогодні у нас вихідний день, і тому багато по місцях не побігаєш. Майже на всіх місцях сидять рибалки, пробую щось впіймати. Ну, мені вже вдалося війти від нуля. На водоймі я близько хвилин двадцяти і дві рибки вже. То це, я вважаю, що досить і досить непогано. Спочатку поставив два грамчики, ловив на фіо... фіолетову ларву, але покльовочок не принесло. І хвилин, мабуть, десять назад, як поставив джигріг п'ятиграмовий, поставив перчика в яскраво-яскраво зеленому кольорі, такому салатному. І ось уже друге клювання і друга реалізована рибка на нього. Так що продовжуємо. Можливо, хтось крупніший візьме. Будемо пробувати. Ух, знову клювання. Клюнув, але не засікся.
Як я зрозумів, далеко не, не потрібно кидати, так як більше він стоїть в прибережній зоні. Тут таке більш кам'янисте дно, і тому він більш за все тут стоїть. Попереднього судачка також майже з того самого місця взяв, де тільки що було клювання. Ого! Бачили клювання? Прямо на падінні брав. На падінні рибка вдарила. Є. Є, є. Окунь. Ще одного окушка взяв. Значить, там непоганий окунець стоїть. Можливо. Можливо, непоганий. Так. Ось така рибка. Зараз ми її будемо відпускати. Так, зараз відпускаємо цю теж. Хай росте. Будемо пробувати, можливо, там ще щось буде. Друзі, рибку ми вже відпустили, зараз пробуємо і закидаємо на те саме місце. Може, ще хтось і підійде. З того місця вже два клювання було. Якщо ні, зараз спробуємо поставити щось трішки мілкіше і з грузиком не п'ять грамів, може три або три з половиною. Більш плавніше, щоб була проводочка і падіння приманочки.
Далеко не закидав, так як зрозумів, що зовсім-зовсім близько стоїть. Проводка — це такі дрібні підривчики, щоб приманочка більше залишалася на місці. Зараз переходимо. Все ж таки покидаємо на цьому місці, де були клювання. Начебто місце геть зовсім-зовсім недалеко, але все одно. І хтось підсів, і хтось непоганий, якщо то... А ні, судак. І відцепився. М? Ну, з третього закиду розловився. Так, продовжуємо. Так, зараз перейдемо знову. Повернемося на це місце. Пробуємо ще кілька разів закинути. Якщо нічого не буде, переїжджаємо. Є, є, окунь, окунь, окунь. Непоганий окунець. Оп. О, ну це вже непоганий. Я ж говорив, що він там стоїть. Ну, це вже непоганий матросик. Давай, розкривайся. Так, друзі, пару фоток і відпускаємо. Так, друзі, продовжуємо. Сьогодні три один в пользу окуня. Окунець продовжує клювати. Не так, звичайно, як хотілося, але все ж таки клювання трішки йдуть.
Підбирає він те, що повзає по дну. Знову, здається, теж непоганий окунь. Так. Окушочок іще один взяв. З того самого місця. Цей навіть, здається, трішки крупніший взяв. М, ну, це вже цікавіше. Такий непоганий окунь. Продовжуємо. Так, уже чотири рибки впіймано. Три окуня. Не три, чотири окуня і один судачок. Таке відчуття, що там підійшла стайка непоганого окушка. І виходить він з водорослів і підбирає те, що біля них проходить. І зачіп, здається, зараз тут і обірвуся. І все ж таки обірвався, зараз перев'язуємося, використовую я на окуня ось такий санлайновський флюр нуль вісімнадцять. Зараз перев'язуємося і закидаємо. Перев'язався, поставив чотириграмову чебурашечку чорну, а приманочку залишив ту саму, так що зараз продовжуємо. Ну, я думаю, окушок цей пройшов, який підійшов сюди. Хвилин п'ять я перев'язувався, а за цей час він міг спокійно пропливти і піти десь далі харчуватися. Але зараз спробуємо кілька закидів. Я думаю, він покаже. Якщо він їсть, то він їсть. А якщо ні, то будемо десь шукати. М? Поштовх був. Ух, знову клювання. Ні, все ж таки, здається, стоїть хтось. Можливо, невеликий окушок там. М? Знову хтось придавив. Всі клювання, які відбуваються, всі відбуваються в береговій зоні. Що судачок б'є, що окунь. Майже на одному і тому самому місці.
Є. Знову підібрав окуняра. Є, знову ще один взяв. Цей трошки менший. Але все одно стоїть тут. Що, продовжуємо, стоїть він. Знову клювання. Та що ж таке, не можу засікти. Здається, окунь маленький просто. І ще хтось сидить і досить непоганий, тільки кинув. І рибка взяла. Ну, здається, окунь. Навіть не бачу, де він. А ні, ось підходить. О, дивіться, який окуняра. Це який окуняра взяв. Оп. І він зразу на падінні. Можливо, б зараз би в нагоді була сама вертушечка. Тільки подумав про неї, але кинувся. Залишив я все ж таки вдома. Такий хорошого розміру окушок узяв. Класна рибка. Все ж таки він трішки прокльовує. Друзі, вже думав закруглятися, але ось подивіться, який окунь. Досить непогана рибка почала брати. І зразу на падінні він вирішив ухватити. Е, тільки но подумав про вертушку, але вертушки в мене немає. І тому зараз ще спробуємо хвилин десять-п'ятнадцять половити. І я думаю, будемо вже завершувати нашу риболовлю. Але які гарні арбузики сьогодні клюють. Продовжуємо. Взяв прямо на падіння. Тільки закинув і зразу не спів я навіть закрити дужку катушки, як він уже там сидів. І такий самий гарніший окунь за сьогодні. Ну, маленькі приманки не хоче клювати, ставиш крупніші. Два з половиною дюйма до трьох. І сідає, заїдає.
Все, друзі, покльовочки у нас закінчилися, і ми закінчуємо свою риболовлю на сьогодні. Хотілося б підбити підсумки риболовлі. Було впіймано близько десяти рибок, а може навіть трошки більше. Сьогодні фору у нас давав окунь, навіть були непогані екземпляри. Також було впіймано кілька судачків, але судачок був невеличкий. Вся рибка попливла підростати далі і, можливо, в подальшому давати нам добрі і гарні покльовки. Друзі, до наступних зустрічей. Не забувайте підписуватись на мій каналчик і ставити лайки. Також коментуйте, якщо є які питання, задавайте.